сто дев'яносто сьомий округ охоплює частину Черкас та кілька районів центром у Каневі. Восени минулого року тут у боротьбі за мандат зійшлися двадцять кандидатів. Утім, основна боротьба розгорнулась між самовисуванцем, політиком і бізнесменом Богданом Губським та кандидатом від опозиції, письменником Леонідом Даценком. Майже відразу після волевиявлення почалося затягування з підрахунком голосів, а за кілька днів він і зовсім зупинився. У приміщенні зникло світло. Знеструмлення опозиція пов'язала з появою в окружкомі провладного кандидата. Технічний кандидат намагався з'їсти протокол, який нібито підтверджував фальсифікацію.
Успокойся. Успокойся. Возьміть міліцію хто-небудь, щоб забрати його! Кандидат. Кандидат в доктора, блядь. Протокол. Ворує! Ворує! Протокол бігом!
Цей протокол, ви, ви розвертайте.
Це протокол, який, який лежав.
Він... Так, за номером, зачитуйте, зачитуйте. Зачитуйте за номером.
Ні, це, це той протокол, що ви розглядали, так що.
На штурм окружкому пішли спортсмени з посвідченнями журналістів. Зупинити їх вдалося лише Беркуту. Голова комісії кілька разів втрачала свідомість, зле ставало і іншим членам О В К. Потім вони залишили приміщення. Робота припинилась. Щоб з О В К не вивезли бюлетені, канівчани чергували на вулиці. Опозиція заявила, членам комісії дзвонили невідомі і погрожували фізичною розправою, якщо ті прийдуть на засідання окружкому. Вісім з вісімнадцяти членів замінили, але і за п'ять днів після виборів вони опрацювали менше половини протоколів. Це був найгірший результат по Україні. За результатами обробки ста відсотків протоколів з відривом у три проценти переміг самовисуванець Богдан Губський. Прихильники його конкурента від «Батьківщини» Леоніда Даценка переконували, результати голосування сфальсифіковані, бо в них на руках протоколи з мокрими печатками з перевагою опозиціонера у понад чотири з половиною тисячі голосів. Кажуть, дані про перемогу Губського на сайті Ц В К з'явились вранці. І це попри те, що ані члени окружкому, ані системники, які вносять інформацію до серверу, не працювали, а до окружкому ще тільки довозили протоколи з дільничних комісій. Того ж дня Центрвиборчком оголосив, що на цьому та ще чотирьох округах неможливо встановити результати виборів. У вересні дві тисячі тринадцятого Верховна Рада призначила повторне голосування.